Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 904 760 особин за добу 1280, танків 10 420 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 21 652 одиниці за добу 16, артилерійських систем 25 129 одиниць за добу 81, реактивних систем залпового вогню 1338 одиниць за добу 5, засобів протиповітряної оборони 1117 одиниць за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць за добу 4, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 30 641 одиниця за добу 146, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 41 726 одиниць за добу 116, спеціальної техніки 3785 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!